Вітаю, друзі! Зараз я знаходжуся у Польщі, у місті Пясечно, і хочу вам розповісти такий цікавий факт. Позаді мене знаходиться прекрасна ратуша, і на ній встановлено півмісяць, що дуже цікаво є, бо ця ратуша знаходиться біля католицької церкви. Зараз я вам покажу. Ось ця прекрасна ратуша, і, як ми бачимо, цей прекрасний півмісяць. І знаходиться ратуша в кількох метрах від католицької церкви. Ось прекрасна католицька церква. І бачите, це дуже поруч. І, як ми розуміємо, всьому є пояснення. У 1777 році посол від Османської імперії Нуман-бей їхав у Варшаву і зупинився у передмісті Пясечно. Після того на ратуші у Пясечно встановили на півмісяць на знак того, що Польща та Османська імперія в хороших стосунках. І цей напівмісяць стоїть тут до сих пір.